Велика Британія та Сполучені Штати Америки просять у Києва трохи вдячності, повідомляють видання Sky News та Guardian.
The U K continues to be recognised as a leading nation and its military to deliver successfully.
Так, на полях Вільнюського саміту НАТО в середу дванадцятого липня британський міністр оборони Бен Воллес сказав, що Україна має звичку ставитися до союзників як до складу Amazon.
The payload as sent designed by the Ukrainians has uh, been almost entirely That is uh, an extraordinary achievement both of the engine.
Іноді я чую бурчання від американських законодавців щодо підтримки України. Ми надали вісімдесят три мільярди доларів чи скільки там, знаєте, ми не Amazon. Бен Воллес, міністр оборони Великої Британії. Згодом Воллес прокоментував свої слова про недостатню вдячність України, каже, нібито його коментарі про Amazon були минулого року, а журналісти його неправильно зрозуміли.
Fires are required. Uh, when HIMARS was put in the nineteen seventies at a rate of eighty-five that had a similar effect, and the Russians moved many of their into the uh, terrain I think the key here is to recognise that the Russians move the terrain, we must work together internationally to make sure that
Міністр оборони Великої Британії додав, що підтримуватиме Україну доти, доки це буде необхідно. У свою чергу, радник з національної безпеки президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена Джейк Салліван заявив, що американський народ заслуговує на певну подяку зі сторони українців. Так вони відреагували на слова Володимира Зеленського, що Україні не було встановлено чіткого графіка для вступу до оборонного союзу, а ще вимог щодо розблокування різних видів озброєнь.